Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні у нас наразі така тема, тобто прогноз на тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте грудня. І так, і як зазвичай ми починаємо з овнів. Дорогі овни, дивимося, у вас випадає підвішений, тобто повішений, підвішений, можна так сказати і так сказати. Таке враження, що у овнів все ніби а, або підвішалось, нічого не рухається. А, таке враження, що зайшло щось в глухий кут, у вас, наприклад, якась справа, нічого не, не просувається, абсолютно. Таке враження не рухається, не просувається, підвисло. А, ви знаєте, це інколи людина сама себе підвішує ось так. Нема бажання з одної сторони, з іншої чомусь не йде, і людина і не намагається щось робити. З другої сторони, це, в принципі, як би вам сказати, карта, де ви можете цей час, скористу... верніше, цим часом скористуватися. Як саме? Подумати, як з цієї ситуації вибратися. Наразі нічого не застосовувати, не намагатися вийти, не, не пручатися, не якось не це. Ще може бути, а просто подумати, як з цієї ситуації вийти. Зазвичай ця ситуація дійсно а, вам дасть, можливо, якогось просвітлення, якоїсь мудрості. Ось. Інколи а, жертвенність, так? Хтось, якась жертва. Це або ви, або людина, яка до вас дуже близька. Ось. Ну, в принципі, дивіться, якщо людина грає дійсно жертву, ну, наскільки це добре? Сподіваюсь, ви розумієте, що я маю на увазі. Ну, наскільки це добре грати жертву. На жертвенності не можна кохання побудувати, все повинно бути щирим, відкритим, а тут людина, ну, якось і не має бажання якось рухатися. Ось. Можливо, ваші відносини та стосунки зайшли дійсно в глухий кут. Можливо, на роботі якось все, нічого не відбувається. Ну, в принципі, в країні наразі так само якось нічого не відбувається. Тепер переходимо до е, цих е, тельців. А чому вийшли дві карти? Гаразд, зрозуміло. Дивіться, перша карта у нас іде розбите серце. Дорогі тельці, виходить так, що наразі у вас якась біль, розчарування, втрата чогось або когось. Це може бути просто хвороба. Просто от хвороба вас або близької людини.
І якщо ми візьмемо карту, яка потягнулася разом, це піде все цього тижня і зразу на поправку. Тобто різка біль, так, можливо, людина в лікарню потрапить. Різка біль, нежить, шмарок, навіть от шмарок висить, так, це ось теж може бути температура, може бути дійсно грип якийсь, ось якась інфекція може бути, різка біль серця, до речі, що людина зляже, може бути ось інсульт, інфаркт, ось щось таке. Але ця карта вже говорить, піде на, на поправку. То кладемо їх дві сюди. Тепер у нас а, ідуть, як їх, близнюки. Близнюки. Імператриця у вас. Тобто, поруч, або з вами поруч якась прекрасна жінка, або ви відчуваєте себе хазяйкою вашого простору, вашого дому, ви влаштуєте затишний порядок, тиждень, можливо, будете готуватися до приїзду когось, можливо, будете готуватися вже до Нового року. Кожного своє, розумієте? Пекти, варити, прибирати, складати. Це, знаєте, ця карта, вона говорить про налагоджування щось, так, затишку, особистого простору, багатства, внутрішній затишок, ну, але це більше комфорт. Ось, плюс ця карта може говорити про вагітність, про вагітність не обов'язково вашу, когось близького, когось рідного. Ось, ще карта може говорити про піклування про когось. Ось, можливо, у вас телець хтось, і прийдеться вам піклуватися, шмарочки відтирати. <laughs> Якось, якось так в мене йде. Це карта, знаєте, затишку, добробуту, це коли повна комора реч, не тільки речей, це, до речі, така земна енергія, жіноча земна, земна жіноча енергія. Ось якось так. Це таке, знаєте, все приємне, будемо так казати. Жіночність, материнство, любов. Якось так. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, а у вас імператор виходить. Ну, можна сказати, що це, ну, як би вам сказати, не типічно для вас, але інколи, можливо, і про, про, пробиває. Так? Ви взагалі-то кубки, тобто емоції. Ось, а, а це така сила волі у вас може проявитися, якась структурна, така, знаєте, жилочка. Тобто ви якийсь план можете, до речі, ось ця порада цієї карти робіть вже. От прослухали розклад і вперед робити якісь плани, все на папірчик, бачите, якось у нього, все на папірчик, на папірус, все правильно, чітко, що вам найголовніше повинно бути, пункт перший, що не так дуже нижче пункти повинні бути, і щоб ви цей тиждень ішли чітко по плану, щоб ви не розкисли, щоб ви не розвалилися, щоб ви е, дійсно тримали е, стрій, як то кажуть. Ще що може бути, бути відвідини якихось організацій, якихось структур, а особливо якихось таких, знаєте, державних, військових. Ось, можливо, комусь пощастить і підвищення по роботі, тобто дадуть вам, запропонують роботу якогось начальника десь. Хороша карта. Це і, до речі, і карта батьківська, тобто, можливо, батько, можливо, спонсор якийсь. Вірніше, навіть не спонсор, тут більше покровитель, людина, яка вам допоможе пробитися, відстояти щось, ось якось так, навести мости, можна сказати, з кимось, і підсобити вам чимось. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, а у вас закоханість випадає. Ну, закоханість не закоханість, але частіше за все, ця карта, вона говорить, ну, звичайно, в першу чергу закоханість, потім це може бути вибір. Так, закоханість. Це пара, ну, найбільш підходяща для вас пара. Ось, людина на вашій хвилі. Це якісь і дружні відносини, це і люди, які, знаєте, якісь приємні зустрічі будуть цього тижня у вас, якісь домовленості з кимось. Тобто ви знайдете, якщо у вас є якийсь бізнес-план, якщо ви, наприклад, рак, так, і ви прийдете, вірніше, рак прийде до вас, або ви до рака, і зробите разом якісь домовленості, до, до, домовитеся про якийсь бізнес, про якийсь початок якоїсь роботи. В принципі, це дуже хороша карта. Вибирайте, єдине, що вона говорить, вибирайте серцем обов'язково. Всі свої рішення приймайте серцем, інтуїцією, а не якимсь іншим місцем. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас, наскільки я бачу, лицар мечів. Лицар мечів говорить про ваші думки, Якісь такі самовиті, можливо, щось у вас в голові таке буде робитися, знаєте, не буде давати вам спокою. Тіло захоче відпочити, а голова буде працювати і день, і ніч. А, якісь плани, якісь, знаєте, якісь сумніви будуть, якесь, якесь нагнітання може бути. Це може бути, звичайно, якісь прильоти, якісь а, нехороші звістки з фронту або ще звідкись. Ця карта взагалі-то вона несе з собою не дуже хороші новини, не дуже хороші, е, як би це сказати, події. Ось, якісь машини, якісь аварії, може будете просто свідком чогось, що сталося там десь на дорозі. Ви знаєте, я пам'ятаю, в мене, я коли дуже-дуже давно, це вже дуже давно, я вже так, знаєте, згадала тепер з вами. Я, до речі, то, той е, епізод забула з свого життя. Ішла я в місті, а, і пере... мене обігнав мотоцикл, е, ну, в Граці, ви розумієте, центр міста. Це було біля вокзалу. Обігнав, от я йшла по тротуару, обігнав, і в'їжджаючи там десь біля вокзалу, він як розвернуло його, і він отакого, знаєте, на бочок і почав крутитися. Оця карта в мене, коли я вивчала, вона в мене програлась. От може бути просто свідком якоїсь аварії. Він встав, звичайно, там нічого такого не було, але всі, всі в ужасі, нікого не збив, все було прекрасно. Ну, але таке буває. Просто, щоб ви розуміли, що отаке щось може статися. Тепер переходимо до терезів. І так, дорогі терезі, а у вас е, сила випадає. Сила, вона говорить нам про внутрішню силу. Тобто, е, дорогі терези, вам випадуть на цей тиждень якісь випробування. Але ваша внутрішня сила, волі, а, ви, ви мужність, мужність у вас проявиться, ви вистоїте абсолютно все. Що би на вас не звіялось, не прийшло, ви абсолютно все вистоїте. А, мужньо, спокійно, розважено. Ось, це може бути ще, знаєте, хімія, коли, знаєте, от коли між чоловіком, жінкою хімія, знаєте, от коли шкваркочить, оце от воно теж може бути. У когось, комусь, можливо, повезе і познайомиться з кимось, і буде гаряча ніченька. Ось якось так. Ну, це те, тільки так, знаєте, по шуріку. Швид, швидкоруч. Тепер переходимо до скорпіончиків. Дорогі скорпіончики, а у вас е, туз мечів. Туз мечів говорить нам про якусь ідею, якусь, знаєте, прийняте рішення. Ви приймете якесь рішення, остаточне, до речі, остаточно. Або з кимось назавжди посваритися, або з кимось помиритися. Або, знаєте, оце коли ніж в землю, або меч, меч у землю, все це моє. Ви прийняли рішення, наприклад, боротися за свої права.
Ви прийняли рішення відстоювати щось або когось, комусь допомогти. Або, або, ще може бути, ви зможете комусь сказати «ні». Оця карта теж, вона говорить так в тому плані, що ви за себе постоїте. Тверде так і тверде ні. Ось ця карта відповідає так на ці... Якась ідея може бути, якесь слово може бути, щось вас так зачепить, що ви скажете: все, я вирішив, я вирішила. Ось, якось так. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас а, сонечко. Тобто, сонечко взагалі-то каже вам, ви знаєте, от які би карти погані не випадали, якщо випадає сонечко, все, воно затьмиває все. Це може бути, проясниться якась ситуація. Удача, щастя, радість, успіх, все на вашій стороні. Це і бізнес, це і любов, це дуже хороша карта, це і відпустка на березі моря, хтось, можливо, полетить. Я знаю, що багато хто собі може дозволити. Ось, десь на березі, от як у нас Зеленський полетів з цілою бандою, напевно, перукарок, напевно, цих бодігардів, які його супроводжували по Аргентині. Ну, ви уявіть собі, скільки це дармоїдів. Ось, ну я шуткую вже. І так, це карта і перемоги, і де ви себе зможете про себе заявити. Я тут, я є, я людина, я е, вмію. Я, знаєте, це коли людина зсередини, оцей вогнище, оце сила, енергія, впевненість в собі. А, з одної сторони, з другої сторони, може бути трошечки егоцентризм. В принципі, вам цього тижня дуже все, все абсолютно буде вестися, тільки будьте все рівно обережні, тому що ви все рівно знак вогняний, можете перегоріти, можете попалитися або спалитися, як то кажуть. Не переграйте. Тепер ідемо до козирогів. Козироги захочуть усамітнитись. Захочуть, можливо, будуть собі задавати цього тижня такі питання, хто я є, звідки я прийшов, що я хочу, яка моя місія в цьому житті. Задумаються над змістом життя, чи є зміст в моєму житті, чи нема змісту. Хтось, можливо, знайде свій шлях, свою мрію, свою мету, свою ціль і буде вирушати. У когось будуть зустрічі з мудрими людьми, розмови якісь цікаві, ось, мудрі, з філософами, хтось гуру свого зустріне. Ось. Ну, в принципі, такий, знаєте, повчальний тиждень, мудрий тиждень буде.
І е, коли ви зможете прийняти мудрі, хороші, зважені, такі неспішучі якісь рішення. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас помірність. Помірність говорить про таке задоволення, блаженство. Світ зупинився, вам добре, як є, лиш би не гірше. А, а, краще може бути, але ви забудете. Цей, цей тиждень ви забудете про гірше, про краще. У вас буде якось, знаєте, ви ніби між двома світами, а, трошечки, можливо, в підвішеному стані, але вам це, як би сказати, сподобається. Буде, можливо, таке враження, що нічого не рухається, що нічого не відбувається, годинник зупинився, ніяких новин. А, якось не метушіться, розслабтесь, прийміть ванну, якщо є можливість, а, водні процедури, масажі, зробіть щось для тіла, для душі, прийдіть до гармонії, якщо вам видається така а, нагода. Це примирення з друзями, з близькими, немає значення з ким, це приємні розмови, але такі настільки, знаєте, розслабленість, хоро-, хороша карта, хороший тиждень. Ось. Цей тиждень, до речі, не для прийняття рішень, тому що ви будете в блаженстві. Тепер переходимо до рибок. Дорогі рибки, а у вас чекає, або ви будете своїм дитинятком займатися, котенятком, писенятком, у кого що воно є. Ось, хтось буде займатися трошки, знаєте, ви знаєте, мені пригадалось, дружно весело шагать по просторам, по просторам. Я побачила цього клоуна отут внизу, шута, з песиком, і такого підпригує. І я собі згадала, ось, якось буде, знаєте, ну не те, що дуркувати будете, а таке враження, що, ну, дивіться, порада цієї карти – не сприймайте все цього тижня серйозно. Трошечки з легкістю до всього відноситесь. У вас все вийде, але, можливо, не цей тиждень. Якось, можливо, дійсно, якщо у вас є діти, внуки, пограйтеся з ними. Візьміть час для себе, тому що, ви знаєте, можливо, ви закінчили якийсь період, і це починається новий, і вам треба, можливо, трошки відпочити, можливо, трошечки треба якось, знаєте, це і, як би вам сказати, що в мене ще йде таке, якийсь потенціал у вас може з'явитися, невідкритий потенціал, до речі, мої дорогі. У вас, можливо, з'явиться якась задумка, якась ідея, але воно ще не відкриється цього тижня. Цього тижня воно може тільки зародитися.
Ось, щоб ви просто розуміли. А вже на наступний тиждень чи через тиждень, дивлячись в кожного по-різному, цей потенціал у вас відкриється. У вас відкриються таланти якісь, у вас воно зараз поки що все приховане. Ви є зараз нуль. А нуль – це величезний потенціал. Треба тільки вміти його знайти. Він у вас десь прихований. Ви його носите ось там у вузлику, у себе за спиною. Він у вас ззаду. Розумієте? Ось, трошечки розслабтесь, трошечки якось так, ем, не бійтеся. Знайти в собі, покопатися якийсь потенціал. Ось якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного, прекрасного тижня. Бережіть себе, гарного, мирного вам тижня. А, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам. Все буде Україна!